Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми поведемо розмову про важливість вакцинації. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Оксана Рокунець з лекцією «Вакцини безпечні, а хвороби ні».
В Україні триває епідемічний сезон і статистика хворих зовсім не тішить. Щороку медики фіксують 6 мільйонів інфекційних захворювань, 98% з яких припадає на грип та ГРВІ. Крім того, нікуди не зник і ковід. Він тепер просто у списку сезонних. Особливо обережними в цей період слід бути тим, хто є в зоні ризику. Йдеться, зокрема, про людей старшого віку, тих, хто має хронічні захворювання, а також лікарі, вчителі та військовослужбовці. Найдієвішим способом запобігти хворобі або полегшити її перебіг залишається вакцинація. Зважаючи на кількість уражених, темпи імунізації варто збільшувати. Лікарі прогнозують, що цьогоріч епідсезон в Україні буде складнішим, аніж торік. На це впливає кілька факторів, таких як скасування карантинних обмежень, одночасна циркуляція грипу, ГРВІ і COVID-19, міграція та повернення молодших членів сім'ї до офлайн-навчання. COVID-19 нікуди не зник, а лише мігрував до переліку сезонних захворювань. Завдяки винаходу вакцини і протиепідемічним заходам вдалося зупинити пандемію, та вірус досі циркулює. Вірус став менш небезпечним або менш заразним. Зараз COVID-19 нагадує грип, якому притаманні сезонні спалахи. Цього року накладаються хвилі захворювання на грип, ГРВІ і COVID-19, що ускладнює розпізнавання і поширює ризики. Вакцинація є єдиним способом запобігти хворобі або полегшити її перебіг. Вона значно знижує складнощі перебігу захворювання та ризики госпіталізації. Але слід зауважити, що вакцинація не гарантує захисту від зараження. Літні люди більш вразливі до інфікування COVID-19 та грипом.
Бо з віком імунна система слабшає, що робить організм вразливішим до інфекцій різних типів. Складний перебіг грипу та COVID-19 може спричинити небезпечні ускладнення у роботі організму людини, зокрема легенів, серця та нирок. Високий рівень смертності від захворювання притаманний саме людям старшого віку, це за даними ВООЗ. Тому саме вакцинація для них є просто необхідною. Протипоказаннями до вакцинації є лише важка алергічна реакція на попередню дозу вакцини, гіперчутливість до одного з компонентів вакцини та температура тіла вища за 38,5 градусів. Вакцини, які зараз є в пунктах щеплень, безпечні, адже пройшли всі необхідні фази клінічних досліджень. Саме тому жодних сумнівів щодо недослідженості вакцин не має бути. Попри те, що обидва захворювання мають схожі симптоми або ж іноді перебігають безсимптомно, важливо зрозуміти, що щеплення від COVID-19 не захищає від грипу і навпаки, оскільки викликані різними вірусами. За рекомендаціями Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, вакцини проти грипу та COVID-19 можна робити в один день. Одночасне щеплення проти обох вірусів є безпечне та ефективне. Щеплення можна зробити у сімейних лікарів та у пунктах вакцинації. Слід наголосити, що для вакцинації у віддалених районах та населених пунктах фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб спільно з медичними працівниками центрів надання первинної медико-санітарної допомоги створюються виїзні вакцинальні бригади згідно затверджених графіків. Дані виїзди створені, щоб могли вакцинуватися пацієнти, які не мають змоги самостійно дістатися до пунктів вакцинації. Алгоритм проведення вакцинації. Записатися на прийом до сімейного лікаря, з яким підписана декларація. Обов'язково попередити лікаря, якщо у вас була реакція на попереднє щеплення, ліки, їжу. Якщо ви зараз приймаєте ліки або маєте серйозні захворювання серця, легенів, нирок тощо, проходили курс хіміотерапії, гормональної терапії, отримували стероїди або ліки, що пригнічують імунітет. Після консультації потрібно підписати інформовану згоду на щеплення, підтверджуючи, що ви отримали відповіді на свої запитання. Лікар надає направлення в кабінет щеплення. Лікарі ФОПи можуть проводити щеплення у своїх кабінетах. Щеплення проводять медичні працівники, лікар, фельдшер, спеціаліст з медичною освітою. Також ви можете подивитися флакон з вакциною, перевірити термін придатності вакцини, перевірити термоіндикатор, за допомогою якого можна пересвідчитися, що вакцина зберігалася при правильній температурі та не втратила свої властивості. Залишайтеся у медзакладі ще півгодини від моменту введення вакцини. Бережіть себе Вакцинуйтеся!
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали лекцію лікаря-епідеміолога Оксани Рокунець про необхідність вакцинації. Вакцини безпечні, а хвороби ні.